Добрий день, мої діточки! Сьогодні до нас завітала гостя. А хто вона така, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Вона живе в болоті, зелена, як трава. І цілий день нам чути з болота ква-ква-ква. Здогадалися, хто це? Звісно, малята, це жабка. Привіт, жабко!
Вітаю! А чи знаєте ви, малята, де живуть жабки, такі як я? І хто мої друзі? Якщо ні, я вам зараз розкажу.
А ви знаєте, де живуть жабки? Жабки полюбляють вологі місця. Вони живуть біля озера, болота, біля річки, у вологих лісах. А як же розмовляють жабки? Вони квакають. Ква-ква. А ви знаєте, що жабенята в дитинстві були пуголовками? Самі пуголовки вилуплюються з ікринок. Давайте подивимось. Ось три маленьких ікринки. Треба зачекати. Зовсім недовго із ікринок вилупляться пуголовки. Ось вони! Як вони люблять плавати! Потім у них з'являються лапки, і вони вчаться стрибати і виходять на берег. А що ж їдять жабки? Харчуються вони комашками, мухами, гусеницями та черв'ячками. Коли поблизу пролітає комашка, жабка миттєво викидає вперед язичок, і комаха до нього прилипає.
Дуже цікава розповідь, жабко. Дякуємо тобі.
Малята, а ще я полюбляю подорожувати. Поки я подорожую, моя бабуся за мною дуже сумує, тому мені потрібна ваша допомога. Допоможіть, будь ласка, зробити для бабусі мій портрет. Тоді вона точно не буде сумувати.
Залюбки тобі допоможемо, але спочатку пропоную разом з нами порухатися. Дітки, ставайте зручненько та повторюйте за мною.
Нам спокій повернути. Станьмо колом та Робімо рухи разом. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. А щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята. Готові? Починаємо! Як пташки розправим крила. Вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию. Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 мова великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти.
Чудово рухалися, малята, а тепер повертайтеся на свої місця. Зараз ми з вами розглянемо будову тіла жабки. Я буду казати частини тіла, а ви повторюйте, дітки. Ця частина тіла називається голова. Повторюйте, малята, голова. На голові є очі, носик, ротик. Далі, малята, є частина тіла тулуб. На тулубі розташовані чотири лапки. Що ж, малята, а тепер разом ми розімнемо пальчики.
Вийшли пальці погуляти, стали разом танцювати. Ось так, ось так. Стали разом танцювати. Пальці грали, веселились, раптом з песиком зустрілись. Песик дзвінко лає, пальчики лякає. Пальчики злякалися та швиденько заховалися.
Тепер ми готові розпочати аплікацію.
Малята, перед тим, як почати аплікацію, ми обов'язково з вами закочуємо рукава. У вас, дітки, вже є завчасно вирізані усі частинки для портрету. Спочатку ми беремо великий зелений овал, кладемо його на дощечку, беремо пензлик та наносимо клей на всю поверхню овалу. Поставте відео на паузу та нанесіть клей. Піднімаємо, перевертаємо. І, дітки, подивіться уважно, де я буду приклеювати цей овал. Ось так, посередині аркушу. Зайвий клей я прибираю серветочкою. Притискаємо ось так. Тепер, дітки, беремо овал світло-зеленого кольору, кладемо на дощечку і наносимо клей на всю поверхню. Піднімаємо, перевертаємо та приклеїмо, дітки, посередині. Ось тут. Це, дітки, ми приклеїли тулуб. Тепер, малята, візьміть кружечок рожевого кольору, покладіть на дощечку або клейоночку і нанесіть клей на всю поверхню рожевого кружечку. Піднімаємо, перевертаємо. Дітки, ми його будемо клеїти зараз не сюди. Ми його приклеїмо на великий кружечок зеленого кольору. Ось так. Притискаємо пальчиками і серветочкою прибираємо зайвий клей. Тепер, малята, ми візьмемо ось цей кружечок і зігнемо його навпіл. Згинаємо ось так. Це у нас, дітки, голова і ротик. Беремо цю зігнану частинку, кладемо на дощечку. Тепер беремо цю частинку, кладемо на дощечку у складеному вигляді і наносимо клей лише з однієї зігнутої частинки по всій поверхні.
Кладу пензлик, піднімаємо малята. Подивіться, будь ласка, як буду клеїти я, а потім ви. Перевертаю. І ось тут, у верхній частині тулуба, я приклею голову. Ось так. Бачите, у нас відкривається ротик. Тепер ми наклеїмо оченята. Беремо ось ці вирізані зелені частинки, кладемо на дощечку і наносимо на них клей. Беремо ці частинки і приклеїмо зверху на голові. Так. Тепер візьмемо два маленьких кружечки. Наносимо на них клей та приклеїмо посередині, ось тут, та приклеїмо їх ось тут. А тепер, малята, ми приклеїмо язичок. У вас є ось така скручена стрічечка. Тримайте її отак в ручках. Обережно. Переверніть. І з цієї частинки нанесіть на краєчок трішечки клею. Відкрийте жабенятку ротика і приклейте язичок. Нехай він висихає. Малята, тільки не закривайте, будь ласка, ротика, нехай клей підсохне, бо якщо ви закриєте, то приклеїться ротик і не відкриється. А поки висихає клей, ми з вами намалюємо нашому жабенятку лапки. Для цього нам потрібно взяти фломастер зеленого кольору. Спочатку я намалюю, а ви потім повторюйте.
Тепер візьмемо фломастер чорного кольору і намалюємо оченята. Посередині білого кружечка ставимо цяточку і робимо малесенький кружечок на одному окові і на іншому. А ще, малята, ми можемо, коли клей підсохне, притиснути ротик і намалювати носик. Одну таку коротеньку рисочку і іншу.
Ой, який чудовий портрет вийшов! Дякую вам! А на знак вдячності я вам підготувала гру для оченят. Ну що ж, тепер мені час вирушати далі у подорож, а портрет бабусі відправлю поштою. До побачення, друзі!
До побачення, жабко, до зустрічі! Малята, пригадаємо разом, що за гостя до нас сьогодні завітала? Правильно, це жабка. А де живе жабка? Так, дітки, у воді, у озері, у річці, на болоті. А якого кольору жабка? Правильно, малята, зелена. А для кого ми робили портрет жабки? Так, дітки, для бабусі жабки. Дітки, ви розумнички. Я з нетерпінням чекатиму фотографій з вашими жабенятками. На сьогодні наша зустріч вже завершується. Я вам кажу до побачення та до зустрічі!